Факти тижня. 20 років просто про складне. Дочекались ювілею.
Дочекаємось і цього.
Факти тижня далі буде.
Також росіяни серед білого дня атакували ракетами Львів. Понад годину тому в місті лунали вибухи. Ворог запустив по Львову 2 кинджали. Наші сили ППО їх знешкодили, повідомив міський голова Андрій Садовий. На цей момент інформації про постраждалих і руйнування немає. Міські служби обстежують територію громади, кілька вулиць перекрито. Українські воїни зачистили від російських загарбників село Косівцеве у Запорізькій області. Відео з ліквідацією окупантів оприлюднили на сторінці 33-го окремого штурмового полку сухопутних військ ЗСУ. На Запорізькому напрямку їхні бійці наразі проводять пошуково-ударні та контрдиверсійні дії. На сторінці полку сьогодні офіційно повідомили, населений пункт Косівцеве перебуває під повним контролем Сил оборони України. Операція триває. Півгодини тому росіяни вдарили ракетами по Львову, повідомив очільник ОВА Максим Козицький. Подробиці наразі невідомі. В місті була чутна робота ППО. Перед тим для всієї України оголосили ракетну небезпеку через літ винищувача МіГ-31К. Ці літаки, нагадаю, є носіями гіперзвукових кинджалів. Очікуємо повідомлень від повітряних сил та місцевої влади. Сьогодні вночі в Богодухові на Харківщині росіяни вбили майже всю родину батька та 3 його маленьких дітей. Ворожий дрон вибухнув на подвір'ї приватного будинку. Туди лише кілька днів тому приїхала сім'я ветерана російсько-української війни. Вижила лише вагітна дружина, її доправили до лікарні.
Воно на автоматі як то произошло. Потім я вже помнив тільки, як залазив, питався до дітей добратися. На них упала криша, я питався залізти, розцарапав ноги, спину, ну, долізти я не зміг.
Угу.
Це все, що я пам'ятаю, а далі вже.
А її ви таки витягли?
Да, її я з криші витягував. На неї криша впала, і я її витягував оттуда.
Найменшій убитій дівчинці щойно виповнився рік. Її братикам Владу та Івану по 2 рочки. Їхній загиблий тато повернувся з фронту, мав тяжке поранення, втратив ногу.
Іван.
Демобілізувався він недавно. Довго проходив реабілітацію, ногу на війні одірвало.
А переїхали, що кажуть, зовсім недавно в цю хату, да?
2 дня назад.
2 дня?
Да?
А звідки переїхали?
Та звідки? З Сковородіна.
Окрім цієї хати, де загинули батько із дітьми, тут на прилеглих вулицях пошкоджено з десяток будинків. Волонтери від ранку видають людям фанеру, ковдри, ліхтарі, ліки, допомагають забивати вікна та дахи. За останні дні тут, у Богодухові, загинуло 4 дітей та 2 дорослих. В обох випадках це були влучання російських безпілотників у приватні будинки. В місті оголошено триденну жалобу.
Ворог щодня атакує мирних жителів Херсонщини. Як повідомляє місцева влада, вранці внаслідок удару російського дрона постраждав 48-річний житель Херсона. У чоловіка мінно-вибухова травма та контузія. Також до лікарні звернулися двоє жителів Білозерки – чоловік та жінка, будинок яких росіяни обстріляли вночі. За минулу добу на Херсонщині поранено 9 людей, серед яких двоє поліцейських. Окупанти атакують і цивільну інфраструктуру. В Дніпровському районі Херсона під удар вчергове потрапило одне з комунальних підприємств. Понівечено 12 одиниць транспорту. Внаслідок влучання російських БПЛА значних пошкоджень також зазнав житловий будинок у Новоолександрівці. Окрім цього, через ворожі обстріли тимчасово знеструмлене селище Комишани. Три жінки поранені, десятки зруйнованих і понівечених будинків. Минулої ночі росіяни знову атакували Вільнянськ, що неподалік Запоріжжя. У містечку стався блекаут. Від ранку мешканці вулиці, яку розгатили терористи, оглядають руїни та дорікають місцевим можновладцям, що ті не їдуть до них фіксувати збитки. У міськраді Вільнянська натомість кажуть, людей бракує, бо лише останньої доби у населеному пункті зо півтора десятка влучань. Репортажі з місця події від наших кореспондентів.
Цією вулицею Вільнянська наче пронісся потужний буревій, та безжальний терор влаштували росіяни. Біля зруйнованих будинків вирви та два обвуглених двигуни їхніх шахедів.
Оно, яма. А он же ж валяється, я знаю, що там, запчасті якісь. Я в ньому не розумію.
Пані Людмила прийшла роздивитися руїни будинку своєї свекрухи. Стареньку вона завчасно забрала до себе, тож обійстя стояло пусткою.
Йшла на роботу, зайшла, сказали, що таке лихо. І оце ж стою, жду, поки прийде моя дочка, щоб щось почати робити вже тут.
А що ви збираєтесь робити?
Ну, треба ж зафіксувати оце все.
Свекруха знає, що з будинком?
Ні.
Не будете казати?
Ні. Ні. Їй 85 років.
Один із пари шахедів, що пізно уночі рвонули на цій вулиці, вибухнув навпроти будинку пані Тетяни.
Пані Тетяна, ви вдома були?
Вдома була, да.
Оце ваш будинок?
Оце мій будинок, да. Ні вікон, ні дверей, ні міжкомнатних, нічого немає. Навіть щотчик електричний, і той він розлетівся. Ні дома, нічого. Бомж.
Принагідно, вгледівши камеру, люди починають обурюватися, що на ранок ніхто із місцевих можновладців до них не приїхав.
Просимо, приїдьте, подивіться, що нам робити. Ноль внимання.
Прийшов сюди ночувати, бо, думаю, тут буде безпечніше. Ну, вийшло так безпечніше.
У пана Фелікса геть розтрощений будинок його родички. Чоловік певнить, звертався по інстанціях та намарно.
Я перший, хто зателефонував, тобто я почав десь о 2:42 я почав дзвонити на В поліцію, в міську раду черговий телефон був відключений. Потім, коли вже я їм телефонував пізніше, вони сказали, у нас нема кому допомагати, у нас чим нема допомагати. Ви 80-й, хто постраждав за цю добу, комісія до вас вийде не раніше, ніж за 2 тижні. Ви самі все фотайте, самі прибирайте.
По пояснення ми завітали до Вільнянської міськради. Очільниця міста пані Наталя з порога заявляє, після ударів росіян, окрім розтрощених будинків, є й масштабніша скрута.
Обстеження проводиться саме працівниками міської ради, які наразі всі займаються блекаутом. Зараз в Вільнянську блекаут.
До того ж, каже пані Наталя, комісія посадовців, що має обстежувати пошкоджені будинки, не може працювати під час повітряної тривоги. Та й загалом роботи у них повінця.
Ми не встигаємо вирішувати цю проблему, тому що за добу останню 14 прильотів. Відсутність тривоги 20 хвилин, півгодини за добу.
Тож у мерії пропонують людям звертатись насамперед до поліції.
Набрати 102, зафіксувати цей прильот і що пошкоджено. Приїде поліція, після чого можна буде подавати в Дію, можна прийти до міської ради або в ЦНАП прийти. Щойно заїхала гуманітарна місія «Проліска», вона знаходиться у підвальному приміщенні у нас і необхідно прибувати сюди.
Під час удару російськими БПЛА по Вільнянську минулої ночі поранень дістали 3 жінки. Атака безпілотників по Запоріжжю і передмістю триває від ранку. Андрій Почтів, Артем Деженков, програма «Вікна СТБ». Єдині новини.
І маємо оновлену інформацію щодо ракетного удару по Львову. Як повідомив мер міста Андрій Садовий, у напрямку Львова летіло дві ворожі ракети «Кинджал». Їх обидві знешкодили. Станом на цю хвилину інформації про руйнування чи постраждалих немає. Населені пункти Бондарне та Никифорівка на Краматорському напрямку перебувають під контролем сил оборони. На цьому наголосили в угрупованні військ «Схід» на тлі заяв про захоплення Бондарного росіянами. Це не відповідає дійсності, акцентували в ЗСУ та опублікували кадри із цих населених пунктів, де точаться тяжкі бої. В угрупованні «Схід» додали, окупанти намагаються просунутися вперед, але ефективна взаємодія нашої розвідки та операторів ударних дронів не залишають загарбникам жодного шансу. Найбільший натиск російської армії і далі фіксують у Покровсько-Мирноградській агломерації. Українські підрозділи контролюють північну частину Покровська, знищують противника в міській забудові, де за підтримки безпілотників ворог використовує піхотні штурмові групи. У Мирнограді російська армія намагається накопичувати важку техніку та живу силу для подальшого штурму північної частини міста. Для стримування ворога, повідомляє угруповання «Схід», залучають необхідні сили та засоби. Росіяни зазнають великих втрат. Минулої доби у ворога відмінусували 329 бійців.
Вдень росіяни вдарили безпілотником по медичному автомобілю, що їхав по трасі біля села Бригадирівка Ізюмського району на Харківщині. За попередніми даними, загинула жінка, ще четверо людей постраждали, повідомили в ДСНС. Напередодні росіяни обстріляли 6 населених пунктів Донеччини. Троє людей загинули, ще 18 поранені, повідомляють у Нацполіції області. Найбільше постраждав Слов'янськ. По ньому рашисти скинули 7 кабів 250. У кожній авіабомбі вага вибухової частини понад 160 кілограмів. Від ударів загинуло троє людей, серед них 11-річна дитина. Поранено 18 жителів, зокрема 8-річну дитину. За даними правоохоронців, протягом доби на Сході зафіксовано понад 1200 обстрілів по лінії фронту та житловому сектору. Під щільним вогнем з реактивних систем залпового вогню, дронів та авіації Олексієво-Дружківка, Дружківка, Краматорськ, Слов'янськ. Пошкоджено 66 цивільних об'єктів, з них понад 20 – це житлові будинки. А от кількість руйнувань у Костянтинівці складно оцінити, так само, як і порахувати кількість жертв серед цивільних, що відмовилися виїжджати. Наші захисники просунулися на Донеччині, а саме у районі Добропілля. Про це повідомляє Американський інститут вивчення війни. Аналітики дослідили відео боїв 9 та 10 лютого, за якими визначили геолокацію. Збройні сили України просунулися на півночі Нового Донбасу, це на схід від Добропілля. Водночас росіяни не припиняють кидати в атаки живу силу, тому лінія фронту там доволі динамічна. Від Нового Донбасу до Добропілля відстань 4,5 кілометри. Без них складно уявити контрбатарейну боротьбу та й узагалі відбиття російських штурмів. Їхні крила в небі – запорука оперативної та влучної роботи наших гармашів і дронарів. Мова про аеророзвідників 148-ї окремої артилерійської бригади ДШВ. Нині ці хлопці вишуковують російські гармати та інші цілі на запорізькому напрямку. На позиції одного з екіпажів побував наш Єгор Ромахло. Під час сюжету ви побачите QR-код та номер картки. Підтримайте збір десантників на автівки. Вони їм вкрай необхідні для логістики.
Наша автівка рухається назустріч теплому запорізькому світанку. На вулиці тим часом 15 градусів нижче нуля. Проте морози не завада для роботи аеророзвідників 148-ї артилерійської бригади ДШВ. Ми якраз прибули на позицію, коли хлопці налаштовували зв'язок та почали збирати свій борт. Це польська розробка – дрон FlyEye.
Норма.
Ці пташки на фронті ще з часів АТО ООС і добре себе зарекомендували, зокрема в ролі коригувальника артилерії.
Норма.
У цього БПЛА є чимало цікавих особливостей, як от спосіб запуску.
Крило в небі і прямує в бік ворожих позицій. Ми ж можемо познайомитися з його екіпажем. Перед екранами одночасно двоє – бійці на позивні Бабай та Качеля. Один керує самим дроном, другий коригує камеру. Вона тут, до речі, з 30-кратним зумом, тож навіть з висоти 1 кілометр можна добре роздивитися будь-яку посадку. От як цю, у якій росіяни замаскували свою гармату.
Поки ще дивимося цю, але тримайте гарний зум максимальний. Ну, не максимальний, так, щоб було видно нормально, типу, райончик. Типу всю цю посадочку. Ще плюс один.
Ось так і відбувається коригування артилерії. Хлопці тримають свою пташку над посадкою і доповідають, наскільки близько лягають снаряди наших гармашів.
Давай, не спіши, акуратно, прицільно.
Дав, будемо заходити на
Да, плюсом дав.
Виліт продуктивний, але треба повертатися, щоб підзарядити батареї. Адже за такого морозу вони дуже швидко сідають. Ось як виглядають ці акумулятори. До екіпажу вони повертаються теж незвичним способом.
Сам контейнер, він основний акумулятор в борту. Камера тут кріпиться окремо. Доходимо до точки посадки, борт скидує контейнер, сам спускається на висоту 800 метрів, скидує контейнер, контейнер на парашуті приземляється.
А сам борт сідає вже на автопілоті в заданій точці. Та швидке розряджання батарей, каже Бабай, не єдина проблема, яку створює зима.
Найбільші проблеми зараз це взиму, це низька хмарність. Дуже часто це 400-700 метрів, а ми літаємо вище десь, кілометр мінімум. І через хмари нічого не видно. Плюс вітер також заважає.
Сам Бабай до війська потрапив ще до повномасштабної війни, проходив строкову службу, потім вирішив підписати контракт. І за півроку до його закінчення стався напад рашистів. Чоловік розповідає, одразу потрапив у дронарі, адже мав певний хист до цієї справи.
Любив ігри грати, там, літачки. Прийшов сюди, пропонували на дронах спробувати. Думаю, давайте попробуємо.
В екіпажі з Качелею вони ще з торішнього літа. Спершу літали на українських дронах «Шарк», потім разом пішли навчатися на польських «Fly-Eye». За цей час добре спрацювалися. Качеля ж із нами поділився. Десантні війська обрав, бо мав приклад у родині.
Бо дід був десантником. Бабушка розказувала, що він там за срочку там чуть ли не 100 прыжков зробив. Ну, я такий думаю, нормально.
Нині, каже Качеля, зовсім інша війна, і треба робити ставку на дрони, аби берегти особовий склад. Проте серед мрій, окрім, звісно, нашої перемоги, у воїна є ще одна мета на післявоєнне життя.
Тату майстром хотів стати. Ну.
Допомогти ж десантникам 148-ї бригади наближати нашу перемогу можемо і ми своїми донатами. Нині підрозділ збирає на автівку, яка вкрай потрібна для підвозу особового складу, дронів та провізії на позиції. Долучитися можна за QR-кодом та номером картки на екрані. Єгор Ромахло, Олександр Чесноков та Сергій Марченко. Факти ICTV. Єдині новини.
Український скелетоніст Владислав Гераскевич надалі бореться за можливість змагатися у шоломі пам'яті під час Олімпійських ігор. Усупереч забороні Міжнародного олімпійського комітету спортсмен вимагає від організаторів зняти обмеження, адже напередодні представники США під час змагань вдалися до аналогічного вшанування і не отримали жодних санкцій. Нагадаю, український олімпієць Владислав Гераскевич хотів виступати в особливому шоломі. На ньому зображені вбиті Росією українські спортсмени. Міжнародний олімпійський комітет йому заборонив, мовляв, це суперечить правилам. Натомість запропонував виступати з чорною пов'язкою в пам'ять про загиблих. Гераскевич категорично відмовився. На прес-конференції він сказав журналістам, що МОК не має стільки пов'язок, щоб ушанувати усіх полеглих спортсменів. І таким чином він хоче показати світові жахливі наслідки війни, яку розв'язала Росія. Напередодні Гераскевич надягнув шолом із портретами на офіційні тренування та заявив, зробить це в день змагань і до кінця Олімпіади. Спортсмена підтримав президент України.
Ми не порушили жодних правил. Політична, дискримінаційна чи расова пропаганда точно не стосується цього шолома. Як бачите, усіх цих спортсменів убили, але їхній голос настільки гучний, що Міжнародний олімпійський комітет їх справді боїться.
У Дніпрі відкрили одразу три нові лабораторії, де навчають мехатроніки. Це поєднання електроніки, механіки та IT-технологій. Спеціальність неабияк популярна у світі, бо жодне сучасне автоматизоване підприємство не обходиться без фахівців-мехатроніків. Бракує їх в Україні, тому промислова компанія бізнесмена Віктора Пінчука «Інтерпайп» у співпраці з міською владою ініціювала проєкт із підготовки інженерних кадрів. Навчання відбуваються на сучасному обладнанні.
Так проходять заняття з мехатроніки в одній із шкіл Дніпра. Учні опановують базові навички програмування, експериментують із приладами та збирають своїх перших роботів.
Це модель автомобіля, яка була зібрана для пошуку дороги по кольору. Тут встановлено датчик світла, динамік, головний контролер. Була інструкція зі збору даної моделі. Все було зібрано чітко по ній.
А Ростислав демонструє модель коробки передач, яку він зібрав. Каже, на заняттях з мехатроніки найбільше подобається саме збирати різні агрегати.
Воно допомагає, бо це базова інформація, щоб зрозуміти, як воно все працює. Мені подобається будувати ці механізми, а не дуже подобається їх програмувати.
А здобувають нові технічні знання та навички школярі 142-го ліцею у сучасній лабораторії мехатроніки. Вона одна із трьох, які відкрила у Дніпрі промислова компанія бізнесмена Віктора Пінчука «Інтерпайп» у співпраці з міською владою. Освітній партнер цього проєкту – Дніпровська політехніка. Там майбутні шкільні викладачі мехатроніки пройшли курси підвищення кваліфікації. Кажуть, на уроках не завжди легко, але цікаво.
Це дуже цікаво, коли ти чекаєш, ну запрацює чи ні, запрацює, куди ти поїхав не туди, давай розбиратися. Проводок відсоєднився від датчика і все. Це дуже цікаво, і дітям це цікаво.
Приміщення для лабораторії мехатроніки у школах капітально відремонтувала міська влада, а «Інтерпайп» закупив меблі та обладнання для навчання, ноутбуки, а також набори для конструювання та програмування роботів, міні-копій обладнання, що працює на заводах компанії.
В школі хочемо зацікавити дитину безпосередньо технологіями, щоб дитина хотіла вже зі школи бути інженером, працювати на виробництві і мати вже таку фахову технологічну спеціальність. Показати дитині, що є сучасне виробництво, є сучасна промисловість в Україні і там є де працювати. Промисловість – це стабільна зарплата, це стабільний процес, це розвиток, це постійне навчання.
Сучасні кабінети мехатроніки – це частина екосистеми технічної освіти, яку за ініціативи народного депутата України Дмитра Кисилевського започаткували у Дніпрі майже 7 років тому. За цей час проєкт, спрямований на виховання кваліфікованих інженерних кадрів, масштабувався. І нині Дніпро вже ділиться досвідом з іншими регіонами.
Ідея полягає в тому, щоб діти, які живуть тут в Дніпрі, в промисловому місті, мали доступ до найкращої технічної освіти для того, щоб вони прямо біля своїх домівок могли прийти в школу і мали там найбільш сучасну навчальну базу для того, щоб знайти себе в інженерних технічних спеціальностях. Інженерів потребує якби вся країна.
Нині у Дніпрі працюють 8 кабінетів мехатроніки. Загалом майже за 7 років у місті за підтримки «Інтерпайпу» відкрили 20 сучасних освітніх локацій, які утворюють екосистему технічної освіти. Альона Вєтрова, Денис Сінегін, Факти ICTV, Єдині новини.
Верховна Рада проголосувала за офіційне запровадження щоденно о 9-й загальнонаціональної хвилини мовчання. Оголошення про хвилину мовчання на згадку про всіх, кого вбила Росія, відтепер лунатимуть через державні та приватні медіа і системи цивільного захисту в усіх куточках країни. Місцева влада має забезпечити інформування на вулицях, підприємствах та в установах. Головна ідея – формування нової культури гідного вшанування пам'яті загиблих через щоденний спільний ритуал, пояснила авторка законопроєкту віце-спікерка Олена Кондратюк.
Пам'ять починається з відповідальності живих перед загиблими співгромадянами. Саме цього прагнула герой України посмертно парамедикиня Ірина Цибух, яка пропонувала запровадити хвилину мовчання як елемент нової культури пам'яті під час війни.
«Смак дому» – так називається ініціатива родини Семчуків із Верховини. Вони готують повноцінні домашні страви для військових і фасують у реторт-пакети, які треба лише підігріти. У меню гречка з фрикадельками, горохи з куркою, супи і гуцульські голубці. Та за цією справою стоїть значно глибша історія. Історія втрати і неймовірної сили матерів.
Не хочемо готувати просто каші, такі, як сухпайки, оті несмачні. Ми хочемо, щоб це була домашня їжа, дійсно смачна, така ситна, і щоб вона смакувала нашим хлопцям. Це смак дому, це є чинахи, це є голубчики такі гуцульські, наші хлопці їх дуже люблять. Учора робили горох з курочкою, з підливкою.
У домі Семчуків кипить робота від ранку. 5 жінок чистять овочі, смажать фрикадельки, готують підливу. Усе на кілька десятків порцій.
Готуємо у великій, отій 40-літровій каструлі, тому що якщо ми варимо повну гречки і нароблюємо цих тівтєлів, стає на 80 пакетів. Так як у нас поки що автоклав 1 на 40, пакуємо ті, кладемо в реторт пакети, потім дівчатка йдуть додому, я вже встаю вночі, коли є світло, допаковую то, запаюю і ставлю знову.
Оксана Семчук постійно поміж жінками, слідкує, щоб нічого не бракувало.
Робимо супи, борщ червоний робимо, суп гороховий теж дуже багато м'яса. Плануємо з дівчатами розсольничок зробити. Все має бути смачне і дуже зручне, бо це можна з дронів кидати, ви розумієте. Це з великою любов'ю для них робиться.
Цю справу Оксана почала після найтяжчої втрати. Загинув її наймолодший син, 19-річний Микола. Він себе фанатично готував до служби, тренувався, рахував калорії, мріяв піти саме в Азов.
Дерев'яна штанга з дерева, тупо з дерева і отака. Він сказав, що я не маю коли замовляти, я не маю коли чекати, бо я записався на співбесіду, мені треба бути дуже здоровим, мені треба накачаним, здорова їжа, рахував калорії, білки, 5, 6,5. Оцей рюкзак він клав собі на плечі і так він віджимався.
Лише із цим наплічником щодня відтискався 50-60 разів. Жінка зізнається, зупинити Миколу вона не змогла. А в той час на війні вже був її чоловік та старший син.
Він не казав, що вони їдуть на схід. Він завжди казав мені: маманчик, маманчик, ти що розпереживалася? Ми їдемо у Львів тренуватися. А потім ранком подзвонив і каже, ми на Лиманському напрямку, ми під Кремінною.
На фронті думав не лише про себе, просив їжу для побратимів, бо волонтери туди заїжджали нечасто, каже Оксана.
І чоловік купив для нього машину, автомобіль був, щоб там був. І коли ми йому зателефонували, Коля каже, ми ще щось тут трошки їсти готуємо і веземо вам. А він каже, мама, а можна ще щось для моїх друзів? Бо у нас дуже рідко волонтери заїжджають, і у нас мало тут їжі.
30 листопада 2023 року Микола, позивний «Святий», загинув разом із побратимом, 18-річним Нікітою Гордим. Відтоді для Оксани дні, а особливо родинні свята без сина, стали нестерпними.
Для родин загиблих вони це всі підтвердять, свята для нас такі важкі.
Бо саме в цей період всі люди сідають за столи, веселяться. Ну і ми не сідали за стіл. Ну, ми не змогли просто. Я так тоді плакала, розумієте, мені якось так було, ну, дуже шкода було, що так все сталося і що нічого вже не змінити.
Наступного дня вона ухвалила рішення допомагати своїми руками. Замовила автоклав, запаювач, реторт-пакети, вивчила технології стерилізації. Перші 600 порцій передали волонтерам, ще дві коробки поїхали на Лиман побратимам сина.
Попросили, що їм треба кинути з дронів, бо нема доступу, не доїжджає транспорт. Я запитала, хлопчики, що би ви хотіли? Немає значення, якщо би був супчик щось рідке, були би дуже. Ми ящик супу горохового їм послали і що там було, ящик гречки з м'ясом. Це саме перше, що ми робили.
До Оксани долучилися інші мами, які також втратили синів. Син Валентини Андрій пройшов АТО і загинув у березні 2022-го на Київщині.
Він залишився в бліндажі, на другій стороні були москалі, і він нашим сигналізував рух їх, що куди вони рухаються. І все, він чотирьох він виніс трьохсотих і одного двохсотого до дороги центральної, щоб хтось забрав. А сам залишився у цьому бліндажі. І прилетіло.
Про смак дому дізналися у громаді. Хтось приносить продукти, хтось дає гроші, а хтось свій час. Місцева влада підтримала закупівлею пакетів.
Розігріти у воді, кидаєш цей пакет у кастрюлю, як є можливість. Якщо ти десь, що є мікрохвильова, то можна просто відкриваєш мікрохвильову, якщо, то на пательні. Все, воно готове. Тут не треба ні води додати.
Оксана вже замовила більший автоклав, щоб одночасно готувати до сотні порцій. Вони приїдуть у приміщення при церкві, де є світло і вода. Чоловік Оксани і далі на службі. Старший син демобілізувався. А гуцульський смак дому щотижня їде на найгарячіші напрямки фронту. За кожним пакетом не тільки гаряча страва, а й любов і вдячність родин, які втратили своїх синів, але залишаються поруч із тими, хто захищає країну. Ірина Тимчишин, Олександр Макушак, програма «Вікна», СТБ. Єдині новини.
Факти, які можна довіряти, завжди поряд. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайк на це відео, щоб допомогти нам просувати правду на YouTube та залишайте свою думку у коментарях. Ми читаємо кожен відгук.